Думав, що тримаєш мене на дроті. Я не та, хто мовчки терпить біль. Твої обіцянки дешевий трюк, але я вже не граю в цю гру. Я більше не твоя, запам'ятай. Не клич, не шукай, двері зачиняй. Згоріло все, що ти міг віддати. Ти хотів керувати, тепер ти програв. Твої слова, мов лід на склі, крихкі, пусті і тануть у мені. Я не плачу, я сміюся в тінях. Це не драма, це твоя поразка фінал. Я більше не твоя, запам'ятай. Не клич, не шукай, двері зачиняй. Згоріло все, що ти міг віддати. Ти хотів керувати, тепер ти програв. Я не лялька, що грає за планом. Не жертва, не слабка, не твоя тінь. Ти думав, що я впаду без бою. Ні, коханий, ти просто один. Я йду і не оглядаю, згадок не лишаю, мов слід на піску. Ти міг бути королем у моєму серці, але вибрав шлях до забуття самому.
SoulMusic Beats.